Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні понеділок, дуже багато в Тіктоці було коментарів, що ми щось неправильно робимо. Але я хочу вам сказати, що ви були неправі, тому що робимо ми все правильно, крім одного нюансу маленького. Стався такий конфуз. У нас е, під час заливання бетону відперло опалубку. Серед добрих новин не хватило сили бетону, щоб її вирвати. Це сталося не через ті причини, що ви писали в інтернеті, а сталося це тому, що ми ось такий самопал забули дати на низ. І плюс, так як тут йшли дошки, дошка прогнулася і цю опалубку відігнуло. Ці самопали ми вже дали додатково, верхній під час роботи взагалі вирвало. Тож ми фортові, тому що міг бути мінус по зарплаті. Ну, може, не нам, а шефові, ну що зробиш? Таке життя. І крім цього, потрібно було дати додатковий ось такий шупт ще тут. Ми це не зробили. Так що, в принципі, частково це наша вина, але ми просто не сконтролювали свою роботу. Зараз будемо це відкривати і подивимося, що з того вийшло. Розбираємо це таким чином, що витягуємо спочатку всі шупти, збиваємо верхні самопали. І тоді, коли вже під'їжджає їжак, тобто кран, ми чіпляємо його за ці дві дирки, після чого вже відбиваємо підпори і відбиваємо всі шуптичі. І кран це все піднімає нагору. Після чого ці дошки чистяться, даються до олії і продовжується робота. Так виглядає наш зальотик. Відігнуло опалубку, ну, в принципі, на сантиметра три. Думаю, що прийдеться болгаркою нарізати такі паси і після того позбивати долотом або перфоратором. Так що провіряйте свою роботу завжди після того, коли поставили опалубку, бо можна промахати, як ми. Ну, загалом все вийшло, я рахую, що добре. Рівень всюди є, звібровано добре. У нас максимальний льот на будові, безпека перш за все. Головне не впасти на льот і головою не провірити ось таку арматуру. Так що ми їх вже повитягували, полишалися тут ось такі дирки від них. З нашою стіною потрібно буде щось вирішувати, але це не настільки важливо на даний момент, так як нам потрібно заливати останню частину нашого будинку. Якщо під таким кутом дивитися, то взагалі незамітно, що вона випирає. Так що, поки я тут знімав відео, маленькі ельфи прибігли, зробили опалубку на нашій останній частині будинку. І більше того, ці маленькі працівнички ще й встигли залити бетон. Так що нам з ними дуже сильно повезло. І тепер виходить, що наш Будинок повністю залитий. Всі стіни залиті бетоном. Лишаються у нас тільки там колони, тож на наступний тиждень ми будемо ними займатися. Якщо цікавить, як робити колони надійні, щоб вони витримали на собі бешену вагу, та як тут буде над нами чотири поверха, і ці колони вони будуть тримати на собі всю будівлю, так би мовити. Тож, якщо цікавить, як їх зробити правильно, не забудь підписатися на канал, а також ліфт. На ліфт і на ці колони буде йти окремий бетон, він буде сильніший, ніж стіни. Хоча я працював на такій фірмі, де ми ліфт робили із цегли. І там ще була стара штукатурка, яку ми просто затягнули клеєм. Тож і таке буває. Так що бетон готовий, він якраз сьогодні підсихає. Ми його провібрували. Цього тижня у нас вже без конфузів. Ми в кінці роботи все провірили, ще раз пройшлися, тому що під час роботи дуже легко десь не додати ось такий самопал. Завжди потрібно себе провіряти. Тож ось такі справи. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар. Це допоможе знайти більшу аудиторію. Можливо, появляться інші цікаві ідеї для зйомки. А також, якщо вони у вас появилися, лишайте в коментарях. З радістю почитаю зворотній зв'язок по своїй роботі. І не пропускай наступні відео, тому що скоро з цієї купи бетону появиться ось такий будинок. Лишилося всього нічого. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!